В моїх руках Samsung Galaxy A п'ятнадцять та Galaxy A двадцять п'ять відповідно. І якщо дивитися здалеку, то вони практично ідентичні з усіх боків, але відмінності таки є. Тож сьогодні ми порівняємо ці дві моделі і поговоримо про те, чим же вони все-таки відрізняються, окрім ціни, тому що A двадцять п'ять є трошки дорожче. А головне, чи вартують всі ці відмінності переплати, тож буде точно цікаво, вмощуйтесь зручніше і вітаю! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! До речі, про справжнє занурення у світ гаджетів та технологій. Я дуже часто запрошую вас на сайт магазину Кібернетики для того, щоб придбати техніку за вигідною ціною. Але, безперечно, є люди, які не дуже люблять всі ці покупки в інтернеті. Хочеться прийти, подивитися, потримати в руках, покрутити, лизнути, булькнути в молоко, одним словом, побачити техніку наживо перед тим, як її, власне, придбати. От ті ж смартфони. І віднині у вас є можливість зробити це прямо в магазині Кібернетики. Ну і, власне, чого я розповідаю. Давайте краще покажу.
Друзі, от він, фірмовий флагманський магазин Кібернетики в Києві, який знаходиться в Т Р Ц Лавіна Мол, і ви теж можете сюди завітати, ми будемо раді вас бачити. Тут знаходяться безліч всіляких класних різних товарів, які ви можете взяти до своїх рук, покрутити, подивитися на них з усіх можливих сторін і обрати саме те, що потрібно вам.
Тут ви знайдете широкий асортимент сучасної техніки, від новітніх смартфонів до побутових пристроїв, таких як роботи-пилососи, пральні машини та багато іншого. Підібрати те, що вам необхідно, допоможуть наші енергійні консультанти, які знають відповіді на всі ваші запитання.
Але не побутовою технікою єдиною. Магазин Кібернетики – ідеальне місце для того, щоб обрати для себе, наприклад, ігровий комп'ютер.
На честь відкриття магазину відбувся цілий концерт за участі Володимира Дантеса, а під час події кібернетики розігрували цінні призи, в тому числі і iPhone п'ятнадцять Pro Max. Проте серед розваг не забуваємо і про найважливіше – допомога захисникам. Тому важливою частиною івенту став благодійний аукціон зі збором коштів для третьої штурмової бригади. Магазин Кібернетики – це не лише тисяча двісті квадратних метрів простору, але й посмішки, турбота та неймовірне задоволення від купівлі бажаної техніки.
Тому кияни та гості столиці, якщо раптом захочете придбати собі класну, якісну техніку і не за всі гроші світу, то ласкаво просимо вас у фірмовий флагманський магазин Кібернетики в Лавіна Мол.
А тепер давайте повернемось до наших Самсунгів. Це практично брати-близнюки в багатьох речах. Починаючи з коробки та комплектації, тут лише найважливіше – сам смартфон, кабель для зарядки, скріпка і трошки документації. Блоків живлення та чохлів в комплекті звично немає, до цього ми вже в принципі звикли. Дизайн смартфонів теж подібний. Він традиційний від Samsung, і мені особисто він подобається, особливо ця от простота і лаконічність блоку камер. До речі, в А двадцять п'ять самі об'єктиви на задній панелі трошки більші, але детальніше про камери ми поговоримо трошки згодом. Обидва смартфони мають пластиковий корпус, на якому ідентично розташовані і динаміки, і порти для зарядки, і джек для навушників, слава Богу, він тут є, і клавіші живлення та регулювання гучності на фірмовому острівці, і тільки слот для сім-карти на А п'ятнадцять трошечки вище. Обидва смартфони мають комбінований слот, тобто або дві сім-карти, або сімка і ес ді-карта до одного терабайту. Є сім в обох смартфонах не підтримується. З видимих відмінностей тут задня панель пристрою. В А п'ятнадцять, отут, вона однотонна глянцева, а А двадцять п'ять має піксельний градієнт. Обидва смартфони красиво переливаються на сонці і однаково збирають відбитки пальців, тож краще докупити чохол. Габарити обох смартфонів однакові. Різниця у вазі тут всього-навсього три грами, тобто вони абсолютно ідентичні ззовні. І це незмінний дизайн Samsung останніх років, і напишіть в коментарях, чи подобається він вам. Екрани обох смартфонів теж мають багато спільного. Це Super AMOLED матриці з діагоналлю шість з половиною дюймів, роздільною здатністю Full ейч ді плюс і щільністю пікселів триста дев'яносто шість пі пі ай, і навіть рамки навколо тут однаково гігантські, особливо підборіддя знизу. Ну а краплеподібний виріз під камеру ніяк не піде у вічність у смартфонах корейського бренду, але це вже питання смаку. Що відрізняється, і як на мене це важливо, це частота оновлення дисплею, бо від цього залежить плавність роботи системи і швидкість відгуку смартфону на ваші дотики. А п'ятнадцять отримав максимум дев'яносто герц, А двадцять п'ять має частоту цілих сто двадцять, і при користуванні він справді відчувається трошки швидшим в прокручуванні стрічки новин чи, наприклад, налаштувань. Чи критична ця швидкість? Ні, але до неї звикаєш. Окрім цього, А двадцять п'ять отримав і підтримку Always On Display. Це вже скоріше програмне рішення Samsung, але від цього не менш приємно. Врешті, екрани однаково якісні. Ви можете вибрати в налаштуваннях гаму кольорів, яка вам більше до вподоби, і насолоджуватись картинкою. В цьому питанні до корейського бренду рідко можна мати хоча б якісь зауваження. До речі, сканера відбитка пальця під екраном тут немає, в обох випадках він знаходиться в кнопці живлення і працює однаково швидко. Основні зміни тут заховалися всередині смартфонів і стосуються характеристик та потужності. Samsung розмістили в них різні процесори, що насправді логічно, і молодший А п'ятнадцять Отримав чіп MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять, який непогано зарекомендував себе на ринку. А двадцять п'ять працює на процесорі власного виробництва Samsung Exynos дванадцять вісімдесят. Він, відповідно, є потужнішим, що можна помітити в синтетичних тестах. А що стосується реального використання, то в роботі системи різницю помітити насправді складно. При відкритті простих застосунків вони однаково швидкі, але коли мова йде про складні ігри чи роботу з декількома застосунками, багатозадачність, то А двадцять п'ять справді все відкриває трошечки, трошечки, але швидше. Ну, інколи навіть помітно швидше. Відрізняються в цих смартфонів і графічні процесори. Mali джі п'ятдесят сім проти Mali джі шістдесят вісім з перевагою старшої моделі. Ігровими їх не назвеш, але на середніх налаштуваннях в тому ж паб джі вони почуваються цілком комфортно, тож вбити вільний час вони точно можуть. Модифікації пам'яті в пристроях різні. А п'ятнадцять має варіанти чотириста двадцять вісім та вісім двісті п'ятдесят шість, Galaxy A двадцять п'ять шість сто двадцять вісім та ті ж вісім двісті п'ятдесят шість відповідно. Варіант на чотири гігабайти оперативки я б, чесно кажучи, сьогодні не розглядав. Ну, хіба ви берете смартфон виключно для дзвінків і ненадовго, тому що тут можна ще й розраховувати на декілька номерних оновлень, тож майте це на увазі. З коробки в смартфонах встановлені Android чотирнадцять та One ю ай шість крапка нуль. Система зручна і стабільна, нарікань на її роботу у мене немає, але звісно, що коли ви вперше вмикаєте смартфон, то йому треба трошки часу, аби розігнатися, завантажити всі оновлення і так далі. Проте після цього жодних проблем точно не буде. Камери та фото-відео можливості в смартфонів – це зараз неабияк важливо, щоб ви мали можливість зафіксувати пам'ятний момент таким само красивим, яким бачили його на власні очі. Обидва смартфони отримали основний модуль на п'ятдесят мегапікселів, фронталку на тринадцять, а ширококутні модулі на п'ять мегапікселів в А п'ятнадцять та вісім мегапікселів в А двадцять п'ять. На папері різниця зовсім незначна, але ми ж з вами розуміємо, що фото – це не лише об'єктиви, це софт, робота процесорів, і тут різницю помітити дуже легко. Зараз на ваших очах приклади фото з обох смартфонів, і при хорошому освітленні результати доволі близькі. Але, як на мене, А двадцять п'ять справляється таки трошки краще, як по динамічному діапазону, так і по деталізації. Хоча А п'ятнадцять часом робить більш контрастні фото, і це теж може комусь подобатись. Ця ж перевага зберігається і при вечірніх фотографіях, при недостатньому освітленні, А двадцять п'ять, як на мене, все ще краще. Ширококутна камера в моделі А двадцять п'ять теж є більш чіткою, хоча тут, відверто кажучи, обидва варіанти не видають чогось супер надзвичайного і користуватися ви, напевно, напевно, будете ну, доволі рідко.
Фронтальна камера може отримати все ті ж епітети. Звісно, що це не ідеальна зйомка, але в порівнянні з молодшою моделлю видно, за що ви переплачуєте, особливо в портретному режимі. Ну і не менш важливим є те, як ці смартфони знімають відео. Galaxy A п'ятнадцять і на основну, і на фронтальну камери може максимум Full H D тридцять кадрів на секунду без стабілізації. Galaxy A двадцять п'ять зніматиме для вас в чотири ка тридцять кадрів на секунду або ж Full H D тридцять і шістдесят кадрів на секунду. І тут різниця не лише в динамічному діапазоні і кольорах загалом, а в оптичній стабілізації на А двадцять п'ять. В плані фото і відео він справді лідирує, як на мене, знову ж таки. Як думаєте ви, пишіть в коментарях. Обидва пристрої мають в собі акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин і загалом працюють цілий день без проблем. А двадцять п'ять має перевагу в енергоефективності процесора, натомість А п'ятнадцять економить заряд на частоті оновлення, тому тут виходить збалансована рівність. Обидва гаджети підтримують швидку зарядку в цілих двадцять п'ять ват максимум, що на сьогодні і швидкою зарядкою то назвати важко, але маємо, що маємо. До ста відсотків вони заряджаються трошки менше, ніж за півтори години. Насправді, навіть я за сьогодні стомився згадувати про те, наскільки ці смартфони подібні. Вони мають схожі переваги та схожі недоліки, і все тут ховається саме у деталях. Як на мене, А двадцять п'ять є більш цікавим вибором, тут кращі фото-відеоможливості, тут потужніші характеристики, і обираючи між ними двома, я би обрав його. Проте, мій вибір не є фінальним, і пишіть в коментарях, як гадаєте ви, який з цих смартфонів кращий за свою ціну і е, чому. Дуже цікаво почитати ваші думки стосовно цього. А також я запрошую вас на сайт магазину Кібернетики і відтепер запрошую ще й магазин Кібернетики в Києві. Welcome до нас в гості, будемо дуже раді вас бачити. А окрім цього, дуже прошу вас поставити вподобаєчку цьому відео, тицнути на кнопочку підписатися і на дзвіночок, аби не пропустити нових оглядів. А ми з вами зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.